Салівон Назар Барков.
Добре, Назарчик, на старт. Відійшли з воріт, я де говорив вам чекати. Між воротами оцими або оцими.
За конуса, не за форму.
Отут нікого не має бути. Отут нікого не має бути. О, аж до кінця майданчику.
Ось сюди.
Розійшлись. Перший Салівон Назар на старт.
Змійка вперед, Змійка назад, скоріше.
Зараз, секунду, секунду, я все скажу, почекай. Почекай. Готовий? Оп! Раз. Швидко, швидко. Два. Швидше. Швидше, шукай раніше. Я як показував, шукай. Три. Швидко шукай. Чотири. Останній. Готується Видиборець Даня. Добре, і переходь на той тест.
Швидше, Павлік.
А, ні, Чепурко Тимофій, я вибачаю, Чепурко Тимофій.
Ще швидше. Ще.
Давай, Тимофію, після нього Видиборець Даня. Готовий? Оп! Раз, швидко, швидко, швидко рухайся. На максимальній швидкості все робимо. Три. Швидше, ні, всередину, я буду забігати. Ну чим же ти слухаєш? Ну чим ти слухаєш, друже?
Швидше, Іван.
Після кожного всерединку. На старт. Готовий? Оп! Раз.
А, так зачем швидше? Ми можемо ще піти попити.
Два.
Да, да. Погнали поп'ємо.
Три.
Хоча б
Чотири. Останній. Все, є п'ять. Рухайся туди. Видиборець Даня, Аракелян Арман готується. Готовий? Оп! Раз. Швидше, швидше, швидше. Два. Добре. Швидкість, швидкість давай. Три. Добре. Шукай, шукай. Чотири. Останній.
Назар, я не казала, що.
Добре, є.
Можна?
Будь ласка, Аракелян Арман, Пеньковський Олександр готується. Готовий? Оп!
Будь здоров. Майже всі люди читають два рази.
Два.
Я по сестрі поняв це. Вона один раз і через секунду другий читає.
Три.
Чотири. Добре, п'ять. Рухайся на той тест.
Питання в квадрат треба заходити однією ногою.
Квадрат одною ножкою треба наступити, так. Пеньковський Олександр, Сиротюк Ілля. Готовий, Саш? Оп! Раз. Швидкість. Швидкість. Два. Добре.
Давай вже біжи до конусу, три рази робиш одне й те.
Добре. Три.
І що там?
Встань, будь ласка. Встань, будь ласка, подивись, як треба робити.
Чотири.
Назар, іди дивись, як треба робити.
Добре. Є п'ять. Туди на наступний тест.
Панаса?
Де старший послай?
Так.
Сиротюк Ілля, Тимченко Богдан. Готовий? Оп!
Мельникович.
Собалка.
Раз. Швидкість.
Собалка.
Швидкість. Два. Відійди, я сказав, в тих воротах не стоять. Добре, три.
Назад. Назад.
Чотири.
Вставай, дивись.
Друзі, дивіться уважно все.
Фініш.
Ілюша, зачем тут стій?
Добре.
Для кого? Біжимо вперед, тоді вертаємося до...
Тимченко Богдан, Беркун Марк.
Це перша стійка.
Готовий? Оп!
Вертаємося до неї. Змійка. Змійка назад і до іншого конусу.
Раз. Швидкість.
Талібон.
Швидкість. Два.
Мельникович, дивись, Панасенко, дивіться. Елементарна вправа.
Три.
Ну можеш мене подождати?
До стійки.
Знаєш, як ми на прошлому
До мене. До мене.
Чотири.
фестивалі робили?
До мене. До мене, кажу, біжи. Змійка пішла.
Змійка вперед, змійка назад, скоріше.
П'ять. Есть, хорош.
До мене змійка.
Назад, змійка.
До мене змійка.
Беркун Марк, Зубов Володимир.
Конус.
Готовий? Оп!
Бігом і фініш. Це важко?
Вибирайте, любу
Раз.
Бігом.
вибирай. Давай, зуби.
І результати будуть просто шикарні.
Середину.
Та фініш зроби, дитину.
Два. Три.
Назар.
Чотири.
Друзі.
П'ять. Есть, хорош.
Назар, провал. Перший.
Зубов Володимир, Савков Олександр.
Змійка, тобі змійка. Друзі, от жовтий орієнтир, помаранчевий бігти перший фініш.
Готовий, Вова? Оп!
Змійка!
Назад змійку роби.
Бігом до конусу.
Чотири, останній.
Фініш.
Добре.
Можна.
Савков Олександр, Ташлай Ярослав.
Помаранчевий.
Готовий?
Змійка вперед, змійка назад. Змія.
Оп!
Швидше. Змійка назад.
Люди борються.
До конусу бігом, бігом, давай. Ось.
А чого ти ж перед
Давай, давай. Це Арман.
Добре.
Тому що вони мечтать.
Ташлай Ярослав, Карпенко Єгор. Готовий?
Що ти робиш, помаранчеві, кажу?
Оп!
Назад вставай.
Раз.
Дивись, що ви робите, Даня, скажи, будь ласка, що ви тут робите?
Два.
Назад стань в чергу.
Три.
Легко?
Сиротюк.
Чотири.
Саша, ти чуєш, що вам кажу?
Можна.
П'ять. Добре.
Помаранчеві фішки. До помаранчевих.
Карпенко Єгор, Гелевешко Іван.
Грай.
Змійка вперед, змійка назад.
Готовий? Оп!
Назад, змійка.
Раз.
Э, с первого раза это сделал.
Бонус фініш.
Від фішки до мене сюди добігай.
Два.
Пеньковський, ти знаєш, як робити?
Ваня, здорово.
Три.
Та швидше.
Я сделала
Чотири.
Можна?
Я тоже, то есть я вот э, первое
Добре, п'ять,
До мене.
касание сделала.
молодець.
Буде борець.
Змійка вперед, змійка назад.
Гелевешко Іван, Березовський Іван готується.
Змійка назад.
Готовий?
Просто Березовського.
Оп!
Бонус.
Раз.
Я там був.
То ні.
Я вже там буду робити. Ні, ти не з м'ячом, ти туди переходиш.
До мене. До мене.
Так я вже там зробив.
Змійка вперед, змійка назад.
Я таке
Швидше.
А, вот.
Давай, Саня, давай. Бонус і фініш. Бігом.
А, Мельникович немає, він не зробив неправильно.
Березовський Іван готовий.
Мельникович, Богдан.
Оп!
Березовський Іванович.
Боня, чуєш?
Путинець Іван готується.
Андрій Володимирович, Масюка записати сюди?
Два.
До мене.
Чи він чекає?
Змійка вперед, змійка назад.
Ні, ні, спочатку.
Чотири.
А він вже в другій групі.
Назад, змійка, скоріше.
Добре.
На тринадцять сорок п'ять.
А, він тут. Все правильно.
Путинець Іван, Савінський Павлік готується. Готовий? Оп!
Пашки, ти передо мною.
Змійка вперед, змійка назад.
Добре, чотири. Останній.
Назад, змійка.
Добре.
Скоріше.
Савінський Павлік, Рибалка Іван.
Я там багато времени потеряв.
Готовий?
Типа, ну, я не поняв, що робити далі.
Оп!
Ні, там, де я не знав, де що робити далі. Да, ну, типа, дорога вже. Я не поняв, типа, я стояв на тому місці, я думав вертатися обратно. Дім!
Чотири. Добре.
Бонус фініш. Бонус.